Всім привіт! На каналі Distortion Neko. Ми з вами зараз не будемо розпаковувати цю коробочку Алюр, яка прийшла до мене сьогодні буквально. Це груднева коробочка. Я тільки хочу показати і намастити оцю помаду собі на губи, тому що вона мені дуже сподобалась. Я цей відтінок сама обирала, а ми з вами перейдемо до цікавого дуже відео, <laughs> насправді, про вініл та про подарунки, які я придумала для своєї сім'ї на грудень. Ну, типу адвент-календар, але не дуже адвент. Не зовсім. Ми Різдво не відмічаємо, тільки Новий рік, тому я просто покажу вам, що я вигадала. По-моему, это второй...
Two LPs of music from season 1 and 2, да.
Да, первый, второй сезон. Ну, зараз ідеально не вийде нафарбуватися, але все ж таки розпаковку ви вже, напевно, бачили, тому що ці відео вийдуть пізніше набагато про вініл, ніж про розпаковку всіляких боксів. Як ви бачите, я вже на фоні своєї книжкової полички знімаю. Звісно, що її не буде видно так класно, як я хотіла. Прийдеться мені якось опускатися <laughs> донизу, щоб знімати відео на фоні саме полички, але трошки видно вінілові полички і, ну, як то так, <laughs> поки що. Я почала дарувати платівки та різні смаколики кожного дня грудня, але, звісно, вони не встигають проходити так швидко, як я хочу, і кожного дня, ну, не виходить. Але зараз я хочу вам дещо показати, щоб вже почати дарувати, але з вами хочу розпакувати деякі платівки. Я хочу почати з оцієї, яка прийшла вже дуже давно із Таргету, це Аеросміт. Я про нього, це мені подарунок, але виявилося, що і Дарина дуже любить Аеросміт, я не знала, що вона слухала. Ось так виглядає. Це в нас ексклюзивне видання, і воно на двох LP. Тут Greatest Hit, ну, коротше, самі-самі круті хіти Аеросміт. Я дуже люблю Аеросміт, я слухала його все дитинство і доросле життя. Ну, це просто неперевершено, я не буду навіть розказувати, чому ви самі повинні розуміти, що таке Аеросміт, якщо ви трохи слухаєте, хоча б трохи, рок-музику. Звісно, у мене є канал, де я розпаковую платівочки, ну, типу, без розмов, але, ой, не хочу пошкодити оці наліпки, я їх зберігаю. Звичайно, є, але я не всі там розпаковую, я просто показую там деякі. Деякі розпаковую, деякі ні. Просто щоб люди мали уявлення, що усередині яких видань знаходиться.
Знімаємо. І ось така краса. Давайте подивимось. Спершу я хочу, звісно. Вау, вона трошечки така не в дуже прям ідеальному стані. Ну як? Таргет просто мене бісить тим, що він кидає свої платівки у великий бокс і не загортає їх у спеціальних боксах для вінілу не відправляє. Просто такий великий коробок і туди швиряє платівки, дивіться. Тому вони ось так от приходять, ось такі покоцані, порепані. І я буду дуже волосся якесь, це не моє, ну, я сподіваюся. І я дуже сподіваюся, що самі платівки будуть зараз не погнуті, тому що часто по відгуках вони погнуті. Тут таке ламіноване, як сказати, ну, ламіноване, мабуть, блистюче <laughs> покриття, глянцеве. А тут воно, ну, не зовсім матове, але також, бачите, трошечки відблискує. Ну що, давайте подивимось на платівку, так як це ексклюзивне видання, я дуже-дуже хотіла саме його на двох платівочках, тому що вони повинні бути кольоровими. Ось така зустрічає нас група. За звичкою я <laughs> нюхаю платівки, тому що я нюхаю книги, коли я їх отримую. Так, я вже бачу цю красу. Конверт звичайний, без... Мамочка. Oh my God! Мені здається, вони були іншого кольору. Боже, яка краса! Ви це бачите? Oh my God! Я у захваті, але в мене вже пройшов захват, тому що я бачу, не знаю, чи видно буде чи ні, тут якась подряпина. Подряпина ще й вмятина, як сказати. Коротше, я сподіваюся, це не відобразиться на звучання, але, звісно, я можу... О, тут іще одна. Я не знаю, як вам показати, якщо камера візьме. Ось тут. Ось тут. Бачите, коцка. І вони такі прям глибокі.
Чи то бруд, тут точно воно таке є щось. Ну, добре, оця перша, подивлюсь. Більше начебто немає на таргеті цих у наявності, але, можливо, вони додрукують їх, довипускають їх. Я відразу не кладу у ці пакетики спеціальні у мене є, тому що я ще не знаю, як вона звучить, і, мабуть, можливо, її прийдеться повертати. Я сподіваюся, що ні, я дуже-дуже чекала на неї. Ну і другу ми зараз з вами також подивимось. Усередині конверти також з якимись зображеннями там, мені погано видно. Тут світла немає, прям такого направленого на платівочку, але я потім, чи вже відзняла тут, наче такий самий слів, а може інша фотографія, я вже не пам'ятаю, трохи розгубилася з цими царапками. Але платівки, звісно, дуже красиві, дуже незвичайні. У мене таких ще немає, щоб отакі краплинки були, знаєте, як з сигаретами, цигарками пропалені такі виглядають вживу, якби платівку взяли червону і цигарками пропалили де-інде. Вау! Так, бачу, також коцку бачу ще одну. Чи то клей, ось бачите, якась... Ну тут явно воно зверху щось лежить отут. А то була прям коцка, я не знаю, пальцями не хочу прибирати. Я приберу потім, потім приберу, яка вона красива. Брашем як. <laughs> Ненавиджу ці конверти, котрі чіпляються оцими склейками за платівки. Так, ну і зараз я вам покажу, що ж я буду ще дарувати. Так, це буде в нас ця платівочка прийшла. Я її вже розпакувала, просто подивитись, чи це вона, чи не вона. Це в нас Black Sabbath. Це також мені майже подарунок. Ну так, я більше слухаю таку музику. Це відкриття року для мене. Цього року я вперше познайомилася з цією групою. І знаєте, що дивно? Я знайшла дуже схожі мотиви. Я сама прослуховувала альбом. Спочатку я цей прослухала багато разів, а потім я почала Прослуховувати ще один оцей альбом від Нірвани In Utero, в утробі, так? І він мені дуже якийсь нагадував Black Sabbath, от дійсно нагадував дуже. І я почала читати, ресерчити і зрозуміла, що так, дійсно, люди також відмічають, що він чи надихався, чи він десь казав навіть, що він дійсно надихався Black Sabbath. І це був просто такий, знаєте, взрив. Я зрозуміла, що вибух такий був для мене емоційний. Я зрозуміла, що я хочу обидва альбоми, тим паче Міша полюбляє слухати Нірвану, але цей альбом з малюком на обкладинці, який там у воді, забула, як він називається, Nevermind. <laughs> Так, а я оцей мені більше подобається, ну, мені і той, і той подобається. Так що зараз ми з вами розпакуємо Нірвану обов'язково. Оцей поки що не знаю, але, можливо, також розпакуємо. І, ой, куди ви поїхали? І саме основне, що я хочу показати, зараз я... Це не з того магазину я замовляла, але просто склала оці дві платівочки. І перша це... А, ну я відразу дві покажу. Це в нас Дарина фанат цього фільму. Ну і мені він дуже подобається, Stranger Things. Тут у нас перша, четверта частина і такий лондонський, ну, музика сама. Тут збірка пісень різні, всякі артисти. Тут у нас пізніше вам покажу, коли все це станеться.
Мам, а где каверы?
Какие каверы?
Сверху, наверх. Для внешние. Кармашки где? Для пластинок.
А я еще не заказала внешне.
Да блин!
Ну, я Amazon набираю, там товар нужно набрать на $35 или что такое.
Ты заказываешь? Я не хочу, чтобы она царапалась вдруг.
Ничего страшного не будет с ней за 2 минуты.
Будет.
За 2 дня.
Опа. Опа.
Постер?
Да.
Постер?
Да.
Ух ты. Ну, это флаер больше, не постер.
Ну, мини-постер. Там же написано мини-постер.
Класс.
Угу.
Это не все.
Там что, код на скачивание песен?
Блин, нет, это стикер там сейчас. Он там застрял.
А-а-а. Какой еще стикер?
Не знаю. Да, стикер.
Код или просто стикер? Ух ты, круто.
Стикер просто.
Они по порядку, как в фильме идут песни.
Да, видимо, первая пластинка — это первый сезон, вторая — это второй.
Я не знаю.
Потому что я смотрю по трекам.
Дарина <laughs> люстру заметила?
Белые, наверное, вот эти.
И мне белые больше всего понравились. А вот эти я не ела, вот эти не ела, вот эти, вот эти, вот эти не ела, вот это не ела, не вот это.
Вот эти.
Я
Они...
Неплохо эти.
вообще не ела еще ничего, вот это не ела.
Я сейчас попробую этим. Давай пробуем пополам.
Не хочу уже, наелась, я попозже.
Вот эти вкусные.
Не подсказывай, я угадать хочу. Я знаю.
Ты ее угадаешь, да, ты ее угадаешь просто с первых нот, наверное.
Ну все, тогда не говори. Ну не говори тогда. Да что там такое-то? Oh my God.
Это ж типа, это уже из самого сериала.
Это оригинальные, да, оригинальная музыка.
Да, потому что я заметила тут Kids, вот этот трек.
На, острая ручка, Дарин.
Ну да как я буду все.
Дарина.
Капец, что непривычно даже. О, тут две!
Вау.
Там что, заставка даже есть? Да, реально?
Лондонский оркестр играет. О! А, это Аэросмит лучше. Черная.
А что, ты возвращаешь его?
Да.
Точно?
Да, но меня не устраивает звук, смысл переплачивать. Лучше на диске купить, если там даже.
Просто такая красивая.
Я теперь за музыку больше, а не за выгляд. Выгляд, их много сейчас красивых делают, но мне важен звук. Она что, тут покоцана? Я не пойму. Ну дай мне.
Да пыль просто.
Только неаккуратно с ней, пожалуйста.
Вау.
Давай сюда.
Она отрубилась.
Ну так правильно, аж не сразу включается. Ненавижу эти конверты, сразу кульки надо вставить.
Ага.
Ще отримала платівочку зараз. О, оцю. Це вже у нас Urban Outfitters. Це також на подаруночок. І потім я вам покажу, як вона виглядає. Навіть не хочу зараз <laughs> розповідати нічого такого, тому що боюсь, щоб ніхто нічого не почув. Але це мені більше сподобався цей альбом. Ми покупали як і Cry Baby і K12, он він стоїть там, я також покажу пізніше, чи, мабуть, навіть зараз покажу. Ось цей альбом також пішов у нас на подарунки нещодавно, буквально 2 дні назад подарувала, і зараз вам хочу показати. Тут такий буклет є, дуже класний. Також платівочка, одна, мені здається, це в нас ексклюзивне видання від не Urban Outfitters, а Barnes Nobles, книжкового магазину, до речі. І ось так воно виглядає. Краса, краса, краса. Мені дуже подобається. Дуже для мене було таким дивним відкриттям, що мені подобається Мелані Мартінес. Це Дарина слухала, і я почала також слухати. Тут усередині ось так воно виглядає, просто божественно. І вона, знаєте, така музика в неї заспокійлива. Тексти, звісно, мене вразили дуже, тому що я багато, воно, знаєте, не цей альбом, а оцей Cry Baby просто у серденько потрапив, тому що, ну, дитинство таке, хто <laughs> на Патреоні мене слухав, той зрозуміє. А це вже про булінг у школі, я так розумію, і також мене ця тема стосується, на жаль, і, я думаю, багатьох, так що Так що мені дуже подобається. І от третій, як ви бачили вже також, це буде в колекцію вже не тільки Даринці, але й мені <laughs> особисто. Далі, що в нас є, це я ще не розпаковувала. Хочу прям з вами розпакувати при вас і подивитися, що ж там такого у нас цікавого. Тут така система не дуже легка для нігтів, <laughs> якщо чесно. Вона нібито перфорована і повинно легко все відкриватися, але не завжди то виходить, якщо чесно. То я буду намагатися відкривати. Так, відкрили. І тут дві платівочки. Першу дістаю, не знаю яку, на подарунки. О! Це вона. Були знижки в магазині в якомусь тут, я вже забула, Sound of Vinyl або щось таке. І це ексклюзивне видання, ось таке красиве, на такому сірому marble повинно бути. Я також розпакую, вам покажу пізніше. Але зараз, бачите, ось просто показую, тому що я ще нікому нічого не подарувала. Чи можливо розпакувати його? Давайте подивимось, якщо часу вистачить. І ще один платівочка, яку я очікувала дуже. Це в нас перша, це перший, так? Перша частина. Я вам показувала вже четверту і просто музику, так, котра спеціально написана була для цього серіалу. І оце вже у нас перша частина. Міні-постер тут є. Ну, коротше. Вау! Будемо дарувати. Я не знаю, що мені сьогодні саме обрати, подарувати, але подивлюсь. Може, я їх запакую всі, і ми будемо, знаєте, обирати так навмання. І от тепер мені, ну, звичайно, хочеться розпакувати. Ще одну чекала, це вже для Міші більше, коли прийде, покажу. Так, давайте все ж таки розпакуємо, бо мені дуже цікаво, що ж там усередині. Це просто краса повинна бути. Я бачила на відео, я сподіваюся, у когось. І вона просто своїм видом мене вразила. Звичайно, я слухала цю музику, я знаю, що це таке, але знову ж таки це відкриття, ну, може, я от пару хітів там, звісно, <laughs> чула, але весь альбом я ніколи не прослуховувала і не знала, хто його там виконує, цей альбом, тому я хочу прям подивитися, що ж це таке, що ж це таке красиве. Давайте подивимось. Я просто не знаю, як мені навіть <laughs> втриматись.
Я хотіла розпакувати на відео на свій канал, але я вже не можу терпіти, якщо чесно, поки я там зберуся. А подивитися хочеться прямо зараз в ідеальному стані. Це в нас Gatefold. Розкривається ось так. Просто вау! Один закритий і в іншому ось так платівочка лежить. Давай, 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 вразь мене, вразь мене. А, це вона чи не вона? О, вау! Яка краса! Ви тільки подивіться на це! Oh my God! Дуже красиво. Якщо чесно, мені здається, вона була без оцього жовтого відтінку, коли я дивилася чийсь огляд. Але, ну, це також прикольно, бо в нього таке щось там у кліпах у лісі вони там щось знімали. Ну, подивимось, коротше, як вона буде грати. О, яка вона крута! І з нею цікава історія. Я її спочатку замовила у Європі, у Данії я зазвичай замовляю там платівочки, часто дуже європейські особливо. І вона там коштувала $39, а потім я знайшла, тут акція якась була, я ж кажу, від цього магазину чи Sound of Vinyl, ну я залишу посилання. І я замовила її чи за 20 з чимось, я вже не пам'ятаю, чи за 18 навіть. Ні, мені здається, чи 21, чи 22 долари. Ну, і тобто вона загалом дешевше набагато мені обійшлась. І там я вже встигла відмінити, вони ще не відправили. І я встигла відмінити і навіть на іншу платівочку там поміняла. Коротше, ось так. Зараз я все це поприбираю. У нас залишилась ще Нірвана. Давайте її також розпакуємо з вами. У мене немає, знаєте, терпіння. Слухати хочу і Black Sabbath, і Нірвану, і Аеросміт. Я вже не витримую. А у нас сьогодні 12 грудня, тобто йдуть свята, вже от-от. Так, дивимось. Оцей стікер я зберігаю. Я його не переклею на зовнішню оболонку, яку я буду вдягати. <laughs> Але я його все одно зберігаю. Тут повинно бути А один 12 LP дюймів і один 10 LP дюймів. Тобто дві платівочки, одна з них, ух ти, тут воно таке золотаве, щось виблискує. Вау. Цей альбом буде мій улюблений, я знаю вже. У Нірвани я... Так, давайте з першої почнемо. І перша тут маленька. Ух ти, тут якийсь вкладиш є, дивіться. Ось такий вкладиш з фотографіями різними. Тут ось також. Просто фотографії все. Так, тут у нас отакий перший мій 10-дюймовий LP. В мене ще жодного разу такого не було. Маленький є, а такого ще немає. Так. Ну і відразу достану оцю платівочку, таку стандартну. І хочу вам, чому я дістаю, хочу показати, що усередині воно без малюнку, але кольорове. Ось так виглядає. Так, поки що залишимо. І давайте подивимось на 10-дюймову. Тут у нас side 1, side 2. На першій стороні дві пісні і на другій стороні три пісні. О, яка вона гарненька. О, дивіться, навіть у пакетику. Ну невже. Я дуже люблю, коли... Ой, <laughs> вона з діркою. Дуже люблю, коли роблять от таку річ корисну для платівочок. Це в нас якийсь ювілейний випуск. Ось так виглядає. І, ой, вона важка. Ніби 180 грамів, але для маленької трошки, напевно, менше грамів, але все ж таки із важкої категорії, аудіофільної, <laughs> як то кажуть. Так, і давайте велику ще подивимось. Давай, давай, залазь. Ой, щось вона мнеться, треба її було не діставати повністю. І ще основна, де вона в мене тут лежить? Велика. О, круто! Обожнюю, коли такі пакетики усередині. Правильний конверт, як то кажуть. Також виглядає ідеально. Саме цікаве, що я її отримала також із Данії. Так, я знаю, <laughs> Нірвана, Курт Кобейн, Сіетл, тут у штаті Вашингтон і все таке інше. Він тут дорослішав, тут жив, тут все і сталося з ним. Ну, коротше, все це зрозуміло і дійсно, дійсно, Звісно ж, у США роблять платівки, але я порахувала, і мені дешевше виходило замовити її з Данії. Налог чомусь не беруть, коли я з Данії замовляю щось, ВАТ також віднімається, і залишається просто ціна платівочки. І ця ціна, вона була дешевша, ніж тут у США, і тут би у США я б ще заплатила налог. І навіть з доставкою було дешевше, ніж я б тут замовила. <laughs> От таке буває, <laughs> уявіть собі. Так. Тепер я дуже задоволена. Ну, а вам дякую за увагу. Пишіть, про які платівочки ви мрієте, які у вас у вішлисті, у планах. Ось у мене, я не знаю, скільки я відео вже відзняла до цього моменту, коли я ось ці розпаковую відео, тому що у мене ж, я ж кажу, сумбур на каналі з цими відео. Але я, мабуть, вже до цього моменту повинна <laughs> вам була би розповісти про всі платівки, які в мене вже є. Але, ну, це не факт. Тому очікуйте від мене більше відео про платівочки, про диски. Ми от завтра збираємося з чоловіком поїхати до Value Village. Це наш такий <laughs> місцевий магазин, thrift store, second hand. І я планую дуже багато дисків, компакт-дисків знайти там хороших і поповнити свою ще маленьку, але вже таку приємну для мене колекцію. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і зустрінемось у наступних відео. Пока!